Привіт! Продовжуємо дивитись на чудову бібліотеку fp-ts, і сьогодні поговоримо про Option. Option – це, мабуть, один з самих популярних типів в функціональному програмуванні і в fp-ts, який ми дуже часто використовуємо. Що це таке? Це union з двох типів: None і Some. Як можна здогадатись, Some – це випадок, коли у нас є якесь значення, а none – це випадок, коли значення нема. Тобто значення може бути або не бути. І Option – це тип, який це якось інкапсулює в собі. Якщо подивитись на те, як він це робить, то Some – це частина Discriminated Union, у якого є тег some і якесь value, а none – це частина union з тегом none. Таким чином, маючи тег, завжди можна відрізнити ці два типи. Дивись моє відео про Discriminated Union. Отже, навіщо нам це потрібно? Навіщо нам такий тип, який каже, що якогось значення може не бути, а може воно бути? Потрібно це для того, тому що в більшості мов програмування і TypeScript, JavaScript тут так само має цю проблему. Майже все може бути null, а в JavaScript воно може бути ще й undefined. Майже будь-яке значення може дорівнювати, може мати значення null або undefined. І тому ми, як програмісти, ми дуже часто забуваємо це перевірити. Тобто, чи якесь значення null, чи undefined, і намагаємось його використати, і отримаємо через це багато помилок. Тому часто буває корисно зробити так, щоб якщо якогось значення може не бути, щоб це було явно можна побачити в типах. Тобто, щоб тип якогось значення нам казав про те, що цього значення може не бути. І тоді програміст, він не забуде, йому хоч хоче він чи ні, чи вона, їм доведеться перевірити, а чи є це значення, чи ні. Отже, такий цікавий тип, а як його можна використовувати? Знову ж таки, як завжди, подивимось на приклад. У мене тут є дві функції. Одна функція, вона вміє отримувати query строку з URL, тобто, якщо у нас є якась URL, адрес якогось сайту, адресна строка, то якщо в цієї строки є частина з query параметрами, то ця функція її поверне. От я тут використовую якусь regular expression. Він, мабуть, не покриває усі сценарії, але для нашого прикладу цього достатньо. Так, і далі у мене є друга функція, яка вміє перетворювати параметри query строки на об'єкт. Тобто ключ стає ключом в об'єкті, ну а значення значенням. Так само можна це зробити так. І якщо перевірити, дійсно ця функція повертає нам query строку, а ця функція повертає нам об'єкт з цієї строки. Окей, що як у мене є якесь значення, десь я його отримав, значення строки, адресної строки в браузері, і я хочу отримати, я думаю, що в цій строки може бути параметр з ключом lang, і я хочу отримати його значення, тобто ту мову, яка вказана в URL, а якщо її нема, то використати якесь дефолтне значення. Як використовуючи ці дві функції, можна написати такий код? Ну, ми, мабуть, всі здогадуємось, як це можна зробити, if, else і так далі, if null, else не null. А як це можна написати використовуючи Option і fp-ts? Ну, по-перше, можна використати вже знайомий pipe, це <laughs> майже завжди я використовую, і сказати, що input передамо його функцію getURLQueryString. І, як можна побачити, справа ми отримаємо query строку. Але query строки може не бути. Наприклад, її може не бути. І тоді ми отримаємо undefined. І для того, щоб далі з цим значенням більш надійно працювати, краще огорнути це в Option. Як це зробити? Є функція в модулі Option fp-ts, яка називається FromNullable. І якщо подивитись справа на її сигнатуру, то можна побачити, що вона отримає якесь значення і повертає Option non-nullable. Тобто, якщо це значення було null або undefined, то ми отримаємо Option none. А якщо значення було не null і не undefined, то буде Option some. Тобто тепер ми можемо в цьому переконатись. Зараз у нас є some, Якщо я приберу query строку, то буде none. Окей. Але тепер я хочу викликати наступну мою функцію queryStringToMap на цьому значенні. Але queryStringToMap отримає не option як параметр, вона отримає строку. Тому, щоб це зробити, дуже часто використовується функція map, де я можу сказати query string to map. Що каже функція map? Вона каже: дай мені функцію, яка робить щось зі значенням. Якщо це було значення some, то я її викличу і поверну some вже цього нового значення, яке ця функція повернула. А якщо було none, то буде none. Дуже така проста, проста функція, і майже всі такі типи в fp-ts, вони мають функцію map. І так само і Option має. І далі, що я хочу зробити, я хочу перетворити, точніше, я вже перетворив це на об'єкт. Можна перевірити, тобто, якщо не було query строки, то буде none, якщо вона є, то буде some об'єкту. І тепер я хочу подивитись в цей об'єкт так само, чи є в ньому якесь значення length. І зараз це працює, але є проблема, якщо я приберу query строку, у нас буде none, це правильно працює. Але якщо я скажу, наприклад, так, то буде some, хоча насправді мало бути none. Як це зробити? Тобто ми насправді не знаємо, чи поверне нам цей код якесь значення, бо ключа такого може не бути. Знову ж таки, ми можемо використати функцію fromNullable, щоб повернути option. Але тепер є маленька проблема. Тепер у нас є option всередині option, що не зовсім те, що б я б хотів. Так? І тому для цього в цьому випадку, якщо всередині map, тобто якщо ми використовуємо функцію або код, який повертає не просто якесь значення, а так само повертає інший якийсь option, можна використати другу популярну функцію, це chain.
Знову ж таки, майже всі такі типи, як Option в fp-ts, мають функцію в своєму модулі як map, так і chain. І chain, він схожий на map, але різниця в тому, що якщо та функція, яку ми передаємо всередину chain, вона так само повертає option, то ця функція їх ці два option об'єднає. Тобто вона подивиться, якщо у нас було null, так, точніше, якщо був none, то ми і повернемо none. А якщо був some, то викличемо цю функцію на значенні всередині some, і якщо функція повернула some, то some плюс some равно some, буде some. А якщо функція повернула none, то буде none. І в результаті ми бачимо some, або якщо у нас тут якийсь інший ключ, а того, який нам потрібен, нема, то буде none. Клас, маємо те, що маємо. Але зазвичай нам не потрібен сам option. Тобто за допомогою option ми можемо писати такий більш-менш надійний код, але в кінці кінців нам потрібно значення. Тобто мені потрібно значення цього ключа, а не option. Тобто мені треба перевірити, що ж в мене в кінці кінців є. І якщо у мене нема значення, яке я шукав, то повернути якесь дефолтне значення. Як це зробити? Знову ж таки, для цього є функція. Називається вона getOrElse. Ця функція поверне значення всередині some, якщо значення option це some. А якщо було значення none, то викличе функцію, яку ми всередину передаємо, щоб повернути якесь дефолтне значення. В нашому випадку нехай це буде українська мова. І тепер ми можемо перевірити, що, точніше побачити, що тепер у мене є строка, і якщо у мене є якийсь інший ключ, я отримую дефолтне значення, або якщо у мене взагалі не було query строки, то також так само буде дефолтне значення. Ну, ось так, якось так це використовується. Зазвичай в таких функцій, як getURLQuery строка, коли ми вже використовуємо fp-ts, є гарна ідея одразу повернути option, щоб контракт цієї функції був більш таким явним. І тоді ми тут можемо сказати some, а тут сказати none.
Тоді нам не треба буде викликати цю функцію, і все продовжує працювати. Це завжди гарна, гарна ідея, коли ми явно повертаємо option з якоїсь функції, ми таким чином кажемо собі або іншим розробникам, які потім будуть використовувати цю функцію, а як правильно її використовувати. Тобто ми додаємо трошки семантики в контракт цієї функції і кажемо, що вона повертає щось, чого може не бути. І тоді розробник, він не забуде перевірити, чи є там значення, чи ні. Використовувати option як параметр зазвичай погана ідея. В TypeScript є більш нормальні вбудовані способи робити опціональні параметри в функціях. Option для цього зазвичай не використовуються, а для return типів так, це гарна ідея. Ну, якось так. Це дуже розповсюджений паттерн. Тобто є якесь значення, це option, ми робимо на ньому map, ми робимо chain, ми робимо якийсь інший код, який працює з цим option, а в кінці ми цей option, значення, яке всередині цього option, достаємо його. Це може бути або помилка, наприклад, про це поговоримо в іншому відео, або ми можемо дати якесь дефолтне значення, як в моєму прикладі, і отримати в кінці вже значення того типу, який був всередині option. Ну, мабуть, на цьому все про Option. І до зустрічі в наступних відео про fp-ts. Пока!